Всім привіт! А ні, не так. Хоу-хоу-хоу! На дворі новорічні свята, а це значить тільки одне. Настає час для подарунків, радощів та веселощів. І який я Санта, якщо я не підготую пакуночки для соковитих. Ціла гора різних ресурсів, всіляких смаколиків та прикрас. Ну і куди ж без новорічних розваг. Найвеселіші конкурси від Санти в чарівному полярному містечку. Але, як завжди, буде один нюанс.
Дорогий Санта Клаус, ось і пройшов ще один рік. Я був дуже гарним хлопчиком. У новому році я бажаю, щоб кожен українець носив у своєму серці більше любові, щоб менше старалися і більше об'єднувалися задля спільних здобутків. А також хочу, щоб я по Москві, в Пітері, щоб вирізали, по ньому.
Хоу-хоу-хоу! Цього року наші соковиті дітлахи понуряться в справжню казку. Я, як відповідальний Санта, прийшов в ЗСС та запросив пільгове місце для розбудови свого полярного містечка. Люб'язний директор ЗСС виділив мені ось це місце, неподалік хати Флейка, котра, до речі, теж досить таки казкова. І як тільки я побачив ділянку вживу, я одразу зрозумів, що я тут побудую. Що ж, всім добрий день, це Ой, точніше, Санта. А це купа дерев, котру мені треба прибрати, тому що березки не пасують. Тому що березки не пасують зимі. І нащо я тих гномів випустив, а? Трошечки я порубав, та, мені набридло. Тому... Погнали!
Термінові новини: на Соковитому знову активізувався палій. Бережіть свої стержні і повідомляйте про всіх підозрілих осіб на гарячу лінію.
Тепер, коли місце розчищене від дерев, треба попрацювати над кольоровою палітрою. Наразі вона занадто зелена, як для нового року. Тому дайте мені секунду, ну чи пару годин, і я все поправлю. А зараз ви можете бачити коротку нарізку з 7 годин польоту до найближчої сніжної вершини, копання снігу, завантаження його в шалкери, переносу до майбутнього містечка, вивантаження всього цього добра на землю і так 20 разів.
Тепер, коли вся ділянка трошечки більше віє новим роком, настав час для будівництва того самого містечка. І як будь-який мегаполіс, воно почнеться з першого будиночку. Кольорова палітра тут максимально новорічна. Темний дуб, трошечки каміння, різноманіття білих блоків та червоні деталі. Насправді це перший будинок, що припав мені до вподоби на планеті Майнкрафт, а посилання на всі схематики з відео я залишу в своєму ТГК. Будівлю зведено, і тут наші любі дітлашки зможуть востаннє перепочити перед початком своїх пригод. І слово "востаннє" я сказав не випадково. Хе-хе-хе-хе. Перший дім містечка готовий, але який це мегаполіс без транспортної інфраструктури? Найноворічніший шлях до пересування – це катання на санчатах. Саме тому я вирішив, що перший конкурс буде пов'язаний з цим. Перегони на човнах – це найвеселіше, що можна придумати в Майнкрафті. Неймовірна швидкість, що роздмуває волосся, але велика швидкість – це велика небезпека. Тим паче в щільному трафіку. А раптові вибоїни, погана видимість та надзвичайно слизька дорога точно не додають безпеки. Дорогу зведено, тепер приступимо до подальшого планування міста. Я вирішив розділити його на дві частини. Одна житлова, інша з усілякими розвагами. І так, дітлахи, дороги – це не розвага, це відповідальність. Функцію бар'єру між двома зонами буде виконувати велика полярна стіна. І прямо в її серці я розташував автоматичні двері з доступом по квиточку. Щодо житлової зони, для максимального комфорту мешканців я розташував їх будинки навколо площі, декілька більш дорогих маєтків з каміння і бюджетне житло в вигляді іглу. Також я розсадив навколо дерева задля більшого затишку. І в центрі розташував велетенську натуральну ялинку. Ще по всьому житловому кварталу я розкидав купу дішок, і в двох з них я заховав ті самі квиточки для проходу в зону розваг. А хто перший знайде хоча б один, той і буде першим щасливчиком, що понуриться в наступний конкурс. До речі, про нього. Всі люблять солоденьке, чи не так? Тому я вирішив звести найбільшу цукерку на сервері і вштрикнути її в землю. Процес будівництва був досить таки прямолінійним, ну чи правильніше сказати, криволінійним. Бо все, що я робив, це ставив по черзі червоні та білі блоки по колу. Таким чином я звів льодяник близько 80 блоків заввишки, а всередині його я розташував найулюбленішу розвагу для соковитих – паркур. І йо-хо-хо, краще їм не дивитись вниз. Хоу-хоу-хоу. Звідси відкривається просто чарівний вид. Він точно вартий усіх зусиль. Коли ж соковиті розігріють свої ніжки на паркурі, в тому чи іншому сенсі, їх треба буде трошечки охолодити. Останнє випробування з цим чудово впорається. Ніби після лазні наші дітлашки будуть бавитись в пухлому свіжому сніжочку. Але головне не відморозити свої ніжки, бо тільки вони вкажуть їм дорогу до подаруночку. Хо-хо-хо, не забуваємо про термобілизну та теплі шкарпеточки. Відморозити дупцю точно нікому не сподобається. Коли ж всі випробування будуть подолані, залишається лише прибігти до ялинки і забрати свій подаруночок під нею. Фух, наче все готово.
Залишилось тільки зібрати наших дітлахів і нарешті почати святкування. А вам залишилось підписатись на канал та поставити вподобайку. Зробили? Ну тоді до свят.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Давайте, давайте. Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки породились. А я далі не знаю.
Накотили, щось там далі, я не знаю.
Несе Галя воду.
Тільки нова радість стала.
Коромисло гнеться. Дивіться, зараз по черзі підходимо до Санти Клауса, коротше, до мене. Сідаємо на колінку і загадуємо бажання.
Збочинець, ясно, я не буду сідати.
Добре, не хочете, так і пішли ви на.
Я перший.
Так, дивіться, зліва ми можемо бачити дерево, справа теж.
Потужно.
Березу.
Береза,
Тут вівця ще ходить.
Вівця,
От палка. Фелеса. Так, ні, Фелес, ну не пережени мене, ну не. Зліва ми можемо бачити очко і будинок Флейка. Праворуч ми можемо бачити ферму заліза. І тут доріжка, бачите, доріжка, ну, типу, вже кам'яна, поліпшення сталося.
Почекай, я там щось бачу вже. Ой-ой-ой.
Так, очі закрив. Так, шановні, от ми прийшли, коротше, ну, невідомі, тут побудували будиночок такий. І, ну, всіх прошу по одному заходити. І всі, будь ласочка, приляжте дупонькою своєю на ліжечко. Розповідаю вам правила цього івенту. Дивіться, тут буде декілька випробувань, але ви помираєте. Всі готові?
Да!
Ні, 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 ні. Ні.
Поїхали!
Ні.
Та блядь, ти
Ой, я до Титанів сусід.
О,
Боже, я почекаю, поки всі.
Єба, а чо? Секунду, у нас екстрена починка. Так, шановні, все, ми можемо продовжувати.
Чекай.
Треба трохи швидше, трохи швидше.
Полетіли. Так от не можна, по боку, якщо що, не можна. Йдіть, помирайте і заново стартуйте. Ай, блін.
Ти гнидус! Ти посуйтеся!
Дороги.
Я лечу! Я лечу! Хто це будував, боже?
Робочик, давай! Хорош! Ану, він перший! Він вирвався! Алло! Давай, робочик, їдь! Їдь! На! А отут от найцікавіше починається!
Де я?
Що?
Є!
О, давай, їдь!
Ну, трохи.
Їдь, я вірю в тебе, давай!
Так в сенсі, а...
Ой, тут, походу, зараз динаміт підірветься, а ні.
Ні-ні-ні, ти що, я дурак свій трек підривати? Ні-ні-ні.
Я би так зробив.
Ніхера собі ти заліз.
Ой, а це що за... Ой! Ой!
Господи, це так весело дивитися, як вони помирають. І поїхали.
А.
Там тут треба обережно знаходити шлях.
Що, блядь, а як? Це пизда. А дихати можна?
Ну, в тому той прикол, що вам треба знайти шлях і не померти.
Блядь! Понабудовують!
Ай, <laughs> ёб твою.
Стріл нема. Ну можна звідси починати? Мені.
Ой, та може.
Ну хто пройшов цей етап?
Сука, я зараз вмру, ви що наробили? А!
А ми скільки помирали, ти що?
Я в житті реальному.
Та йди геть на інжиту, боже, на інжиту.
А, тю, ну добре.
О, хто? Морква, морква, майже бросив! Морква! Морква! Морква!
Ура, я згорів.
О, молодець. А він читер.
А.
Та йо.
Читер, а все. А що ти дивишся? Дивишся, куди їдеш, да?
Куди? Ні.
Куда? Я не бачу!
Чо ти лежав там? Я на записі подивлюсь, чуєш?
Сука, понабудовують, блядь, Укртрансдор, блядь.
А можна ліжка їхні зламати, щоб вони всі помирали і десь були вдома?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
<laughs> Ну добре.
Що ти тут за лабіринти зробив?
Єбать! Бать, де я?
Стародавній Джаков, молодці! Блять, стародавній <laughs> майже.
Ніхуя, де я? Ого, де я?
Та, тут смислі, та йо,
Посунься, дядя!
Yes, yes, пів хп,
Можна мені це
Пане, ти їдеш?
пів хп.
Проходь, да. Молодець, Алес! Все, нагору і тепер селище шукати.
Алло, лодку.
На, блядь, на. А!
О, Ліка,
Блядь, це так прикольно, що я знайшов ключ, а там пише Фелес Ліг, блядь!
Угу.
Ну це трошки місце там, де інші можуть, як то кажуть, качап зробити.
Я сивий.
Ой.
Я сивий, я це пройшов, до речі.
А, що, все?
Ой.
А, все?
Далі. Паркурчик, давайте!
Ну.
Ну тоді.
Сейв, сейв, не забудьте сейв
Давайте!
Тільки мене не бити, мене пів хп.
поставити.
Та, не забудьте.
Не...
О.
Ну йдіть нахуй, блядь, своїми паркурами.
Я тільки сказав не бити.
Ну ти сказав, що пів хп я мав скористатись.
Пригай, стрибай, окей, не буду.
Блядь, я не буду стрибати, тут жесть,
No,
Стрибай.
пацани, там чим дальше, тим
no, no.
Стрибай.
Bro, no, no, no.
гірше.
Я не.
А що? А як? А чо? А а?
А чо, а що, а де, а як, а куди?
А там жесть, там жесть, та, там жесть.
О? А я?
Тут є, до речі, шорткати, є не шорткати, якщо ви хочете.
Тут є піздець, а є не піздець, я згоден.
Так.
Ну чому?
О, Джакоб! О, Джакоб!
Я так близько був, то вся та фізика Майнкрафта.
Ти так близько, але так далеко.
А як це пизда? О!
О!
А, я випадково!
Я цей паркур вже ненавиджу так само, як і.
Я назад, вперед, вперед, назад!
Ні!
Ну ти не стій, ти давай рухайся, блядь. Я тебе раз кину, ти мене вже 20 разів штовхаєш, сука, блядь, ти, блядь, гори в пеклі, і ти теж нахуй!
Дружній сервер!
А стародавній тим часом вже майже до кінця дійшов.
Да, стародавній, чого ні?
Та ні, він зараз тут впаде, я ставлю дупу. Бо я там вже був 5
Коротше, ні, я не хочу.
Та ну йо-моє.
разів.
Та ні, ну це жах, я не знаю, я там не пригаю.
Так а ти стрибай, не пригай, господі.
Та ну ти ж Джаков, я тебе ненавиджу!
Так я ж легкий паркур зробив, йо-майо.
Та реально, я вже дивіться, де
Ні, він легкий.
Ні, потім.
ви що? А куди далі?
А, от сюди. На цей, та й тепер от сюди.
Так, тримаємо чергу.
А далі он туди.
Де нахуй?
Шарлотка, якщо що, мацати всіх за попу можна. Я знаю, тебе це цікавить.
Ні, не можна.
Мене можна, я тобі дозволяю.
Шановні, шановні, подивіться в чат, який він засраний.
Та ну те, бляха, хто?
Це заслуговує на пост в соковиту спільноту, щоб ще раз довести, що ми найдружніший сервер.
Та ну Джаков, я тебе ненавиджу!
Ми дружньо вмираємо, блядь, в канаві.
Тоже.
А як вам, до речі, оця тростина цукрова? Дуже солоденька, мені здається, да?
Я би пососав там.
Яка? А.
А!
Цукрову прикольно.
Я вижив, потомкіч ти льох.
Ти що, ти де? А, на горі?
Та ні, знизу, знизу.
А.
О, у мене Майнкрафт крашнувся, чи що?
От Джаков, до речі, молодець.
Майнкрафт залагав.
Є, я прийшов, ура!
Джаков пройшов.
У мене Майнкрафт залагав на 5 секунд.
Джекоб, стрибай, ну. Ну.
Джаков, я тебе
Джекоб.
Треба було знизу воронки поставити.
хочу дуже засмутити, але тобі треба заново проходити, якщо ти зафейлив цей стрибок.
Та ну як?
Якого вуйка?
Ну, ти зафейлив стрибок.
Дуже легкий.
PotomKich.
Так, що це стоїть за бард?
Може бути...
Я не поняв.
О!
Може Джакова, вигаси Джакова!
Я його скину, я його скину, я його скину.
Ні,
Дякую.
Да. Оп.
Я ненавиджу.
ну
Боже, поможи, Боже, поможи.
Боже, поможи, боже, поможи, давай.
Титаніус, я йду за тобою.
Будувати паркур з голів.
Боже, свали!
Чекай, що там за голови?
Давайте один одного вбивати.
Ні, киш звідси, киш звідси!
Ні!
Шарлот.
Ібать, що ви за...
Якийсь.
<laughs> Що це ви побудували тут?
А
Там
Зі слизом?
PotomKich, а як отут во, де я?
слиз, блін.
PotomKich, от де я?
Там зі слизом є, йой.
От як сюди стрибнути?
Посунься в кут туди.
А, сюди, сюди. Давай.
От у мене є.
От, все, я застрибнув.
Треба просто дивитися в чат.
Там вище ще гірше.
Ні, у мене є питання до цього, типу, PotomKich. Отут, отут точно можливо?
Та, можливо.
Точно?
Я там проходив до кінця, так що тому все можливо.
А, все, мовчу, мовчу, мовчу. Все, мовчу.
Це чити якісь.
Я встановлю, як мені.
Я дозволяю.
PotomKich не думає. Ні, ну все.
О, я вже не можу, я втомився сміятися, вони все ще не пройшли паркур, йо-моє.
Чого?
Нас вже два гравці покинуло, нас покинув стародавній і морква, ви розумієте? Наскільки цей паркур — це просто зубожіння тотальне.
Цей паркур відсіє слабаків.
Це пекло. Це I wish you were Merry Christmas, I wish you were Merry Christmas.
Капець, було вже 3 івенти по паркур, і ми так і до сих пор не навчились.
I wish you Merry Christmas and a happy, блядь, New Year.
Та жах, я ж кажу. От в мене питання, що мені вставляти, ну, типу, 20 хвилин вже, я вгораю з того, як ви
Це я був.
Так, оце і вставляєш.
падаєте.
Став?
Тупо всі 20 хвилин, да?
20 хвилин сміюся над соковитими, так.
О!
Та, ні, тільки не бий, будь ласка, мене.
Найджиту. Ти мене підштовхни.
Тільки не бий, тільки не бий, будь ласка, я тебе вб'ю потом.
До речі, потім чи додавай просто правило, що Я серйозно.
Рабойчик, давай, я в тебе вірю. Якщо не ти, то хто? Хто переможе в цьому івенті? Давай.
Я.
Блядь, да сука!
Лох. Мені здається, коротше,
Тікатися, ви що видно?
Давайте нахуй.
uncut версія цього паркуру заслуговує на те, щоб бути на другому каналі. Ні, нічого ставити не треба.
Так.
Так, Шарлотка, давай, фінішна прямо.
Раком хіба ж.
Блять. О, на інжиту давай!
Ну тоді можна.
Фелес, давай! Давайте! Давай, ще три стриб... Ну, нащо ти спішиш? Ну, йома.
Давай на джиту, давай на джиту.
Давай. О, хорош!
Бляха!
Ну, заново йди. О, Фелес, давай!
Давай, давай,
Фелес!
Фелес здохне нафіг!
Не спіши, не поспішай, обережненько.
А там Шарлотта трошки.
Фелес, впади!
Три стрибка! Давай! Давай! І тепер диви, тепер на слизу обережно треба застрибнути туди, де морква.
Давай, дивися, слиз. З розпришкою, з розпришкою.
А, він здох!
Титаніус, давай.
Боже, що тут робиться?
Поки що всі, хто доходили до гори, один раз померли, так що ти теж маєш померти.
Так, це якийсь момент. Бляха.
Давай, остання, фінішна пряма.
Давай пока. Слиз, слиз. Думай про слиз.
І.
Спиш.
Джаков, давай ти не будеш пинатися, добре?
Давай.
Я не буду пинатися, бо я вже сам
Ні.
Не
прибув.
Так.
долетів.
А я не...
Я настільки потужнич, я просто вже перелітаю, все, бля!
Нарешті,
Так, Джаков.
Давай.
Джаков, давай.
потужніум мені допоміг.
Я дивлюсь.
Титаніус, дивись, ти застрибуєш?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Хорош!
Є, нарешті.
Хто там собі бляха легше робить? Ну добре, ви настільки інваліди, що в принципі окей.
Тихо, да, я чу-чу-чу, на мене не бий.
Телес, давай! Телес! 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 Давай! Останній стрибок не зафейлить.
Та ну ні, я просто завжди на це летю.
Хорош! Все.
Я просто, я пронюхаю, що ти ржеш, я пронюхаю! Це піздець, вибачте мене.
О! Фу. Я на слізі прошу.
Це ще гірше за паркур.
Господи, який жах.
А вбийте мене, будь ласка.
Я дострибнув! Я дострибнув, я це записав, господи, яке щастя!
Та це Фу. Блядь, от чом малинка вся, я поняв.
Ну, там знизу парканчики, вам треба знайти шлях.
Ти кіч, ти що, здурів?
Я до кінця ще навіть ні разу не доходив.
О, чуєте, давайте, ну,
Так.
Блядь, то я...
командна робота, чуєте, командна робота.
Знизу воно виглядає ось так от. І тут, коротше, основний прикол в тому, що тут є типу shortcut, але в кінці найобочка така невеличка.
Це прикольно, до речі, блін. Особливо, коли я вже тут, а не на паркурі цьому.
Та. А ти пройшов паркур?
Та.
Клас.
Я навіть це записав.
Давайте, хлопці. Давайте, хлопці, я в вас вірю.
Шановні, шановні, там трохи ви не пройдете.
Тихо.
Блін. Який жах.
Ну там скелет просто. Він стріляє по нам.
А, ну клас.
<laughs> Що тобі?
Стрибайте, іноді стрибайте.
Холодно? Що ти трусишся, Фелес?
А як я вижив?
Є одна проблема, та там не пройти.
Пів сердечка!
Та, там одного блока нема, потім ще.
Я пройшов.
Ні!
Я пройшов!
Ні, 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 ні.
Блядь, ти охуївший?
Будеш.
Морква, морква, дай їм розочаруватись самим.
Ну добре, добре, нехай розчаровується.
Нам не сюди, типу.
Думаєш?
Він зрозумів.
Мені байдуже, я буду тут ходити.
Там, та ні, то це ще гірше за паркура. В паркурі хоч я винуватий, що я дебіл, а тут прям.
А тут тобі треба п'яточками відчувати, відчувати п'яточками.
Якими п'яточками я ніг не чую, в мене воно на снігу.
Ну, от тобі треба навчитись чути ноги свої.
Які п'яточки? Ти нахуй. Та нахуя ти мене вбив?
Алло, алло.
Ще направо, ще направо, вперед, вперед, побіг, побіг.
Жах.
Я, коротше, вниз дивлюся на 5, мені похуй.
Ні, не можна.
Ні, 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 ні.
Не можна.
Ну давай хвилин ще 10 постраждай, потім я дозволю на F5 дивитись. Ну йо-моє.
То на шифті це нереально, та?
Ні, на шифті нереально, вам треба прям бігти.
А ти можеш пройти, показати нам, як треба?
Так треба ж запам'ятати.
Ні, я що, дурак запам'ятовувати це?
А ми?
Там урон більше, ніж.
А в тому та й прикол, що тренера не грають.
Я зараз почну це все записувати в блокнотик, скільки куди кроків.
Так, до речі, і треба. <laughs> Мабуть. Він на це і розраховував. Бляха, потомкіч, я на тебе запишу викриття.
А я
Він вам не потомкіч.
Ну ти. А, там тупік.
Як я робив раніше, блін.
Я вам трошечки більше чекпоінтів зроблю, щоб ви це.
3, 4, 5, 5 вправо, тоді далі прямо сюди, не сюди, я перепутав.
Оба.
Ну ти подивись, який він наполегливий.
Шарлота просто вірить.
Він вірить.
Титаніус, Титаніус, за мною, дивися.
Там голів наших знизу.
Нам, коротше, 5 прямо, потім 4 вліво, 5 вверх, 5 направо і 2 вперед.
Та тут не складно, тут, бля.
Тоді нам сюди.
Ступіть.
Шарлота believer просто.
You make me you make me your believer.
Нюхають один одному попу, дивіться.
Там вже з нинджуту матюкається на тому.
А що там реально? Ні,
А він паркур досі проходить?
Так?
Тебе ненавиджу просто своїми паркурами. Я тебе
Я чую це.
Бідний нинджуту.
Шановний пан Найнджету, що ви можете сказати з приводу цього паркуру?
То піпець! Матюкливі перекладачі. Вбий, що таке піпець, і от поймеш, що це таке. Я тебе ненавиджу.
Нам не сюди, блядь, дядь.
То може не треба йому допомагати.
Блядь. Блядь, та це залупа.
Мені
Це ще прикольно виглядає, в мене стоїть мод на анімації, і вони усі так дрожать.
То капець.
Вони всі так дрожать смішно.
То я не курва, то ти курва. Я ж пердоля курва.
Добре, давайте ми зробимо просто ось так от.
Ну та, я вже був там, я там вже, я найдальше за всіх був Жаковим, а тепер він легше робить.
Ну так ти далі за це не був, так що до сюди дійдеш і якраз тобі он.
Пеніс.
Біда, як пан PotomKich
А!
засуджує, а робить, щоб люди страждали.
А що він там спілкується з кимось?
Там в нього, походу, все поїхало, все. Щось там, бля, репортаж якийсь знімає.
Мотивація, мотивація.
Репортаж.
Там событий.
Ого, комар.
Там когось що відбувається? You make me yo, you make me yo.
О, боже!
А можна шкіряні чоботи з ендерчеста достати?
А можна, блядь,
Так, звісно, можна.
Та ендерчест.
Ні.
Ну ладно.
Йоме, ну, дивіться, ви що, так не вмієте?
Давай, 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 я за тобою, я за тобою.
Дивіться, от, отак от, оп,
Тако, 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 побіг, побіг,
отак от, отак.
Пішов ти в дупу! Та, мамі своїй покажи, та, конечно.
Потім, ой.
Ти що, бджілка чи що?
Потомкіч.
Давайте якусь маршеву пісню там.
Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang.
Пішов ти в дупу.
А чого ти його б'єш?
Тому що він співає неправильні пісні.
Ванька встанька, що таке? Приготуй собі пакет.
Ну,
Два сердечка, два з половиною.
Зум, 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 зумба.
Ой, боже, боже, боже.
Давай, давай, Рубо, я в тебе вірю, я вірю в тебе. Ні.
Джаков, ваша їжа. Якщо розкажеш мені смішний анекдот, я поможу.
Розкажи про чоловіка, який любив їсти порох.
Порошенко?
Порошенко. Я хочу і плакати, і сміятися, і їбатися, я все хочу.
Ну, їбатися в тебе, в принципі, виходить з цією картою. На NG2 ти пройшов? Ні? Ну добре. О, вітаю! Ти пройшов! Давай, стрибай!
Я не хочу туди пригати. Боюсь.
Стрибай.
Якщо я пригну, у мене депресія третього левела.
Шарлотта
Та добре, якщо розіб'єшся, я тобі дозволю залізти. Давай.
Молодой, молодой, давай, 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 там три блока вроді.
О, все, молодець.
Yes, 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 yes.
Рабочик, фінальний ривок. Стрибать не можна. Фелес, давай, просто на шифті обережненько до кінця. Ні-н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 і, назад, назад!
This is not true, this is not true.
До мене! До мене, сюди, до мене.
Давай, давай. Ні, Фелес, ні!
Фелес побігла.
Ой, я заш...
Давай, о, спринт, спринт, давай. Пелес, Пелес майже переміг, Пелес, Пелес молодець!
Як же мені помогли, боже.
Пелес!
Я зараз помру тут, а можна я помру? Можна я помру?
Ну, стій!
Я хотів стрибати.
От твій подаруночок, давай всіх покличемо.
Ой, в мене серце стало, я не знаю, п'ятки в ноги, яйця в сраку.
Фелес, я, як офіційний Санта Клаус Соковитого, вітаю тебе з перемогою в нашому новорічному конкурсі.
О, молодець.
Ти проявив мужність, ти проявив свою настирливість, ти подолав всі випробування, котрі поставили перед тобою ці холодні.
Мужики.
Тепер ти можеш насолоджуватись своїм подарунком. Відкривай.
Можна відкрити?
О, це подарок, дякую.
Ура, я знав, я знав, я знав, дякую, дякую.
Добре, добре, Фелес, Фелес, от насправді.
Дякую.
Насправді.
Ото подарок.
Пиздець, от що ти зробив, на що ти вмер?
О.
Дивись, от твій справжній подарунок.
Я мертвий, я хотів вмерти. Так. Так. Сирота, раз, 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 раз. Молодець.
Шарлотта все спиздив.
Що там було, до речі? А що там було, я таким побачив?
Два незеритових злитки, два яблучка, ноча, купа заліза і 32.